У 2004 році світові кіноманів представили епічний фільм «Троя», який став сучасною адаптацією давньогрецького епосу «Іліада» Гомера. Режисером стрічки виступив Вольфганг Петерсен, а в головних ролях знялися зірки, такі як Бред Пітт, Ерік Бана і Діана Крюгер. Фільм привернув увагу не лише своїм зоряним складом, але й масштабом виробництва та вражаючими візуальними ефектами. Сюжет кінострічки розгортається на фоні легендарної війни між грецькими містами-державами та Троєю, викликаної викраденням красуні Єлени, дружини спартанського короля Менелая, якого на екрані втілив актор Брайан Кокс. У фільмі ключовими персонажами є Ахіллес, якого грає Бред Пітт, непереможний воїн і герой греків, та Гектор у ролі Еріка Бана, принц Трої, який намагається захистити своє місто від навали ворогів. Фільм акцентує на драматичних стосунках між героями, їхніх внутрішніх конфліктах і виборах, які впливають на долю обох сторін. Сюжет підкреслює, як особисті амбіції та пристрасті ведуть до епічних битв і руйнувань. «Троя» вражає масштабом своїх сцен боїв і вражаючими візуальними ефектами, які вдихнули нове життя в стародавні епоси. Режисер Вольфганг Петерсен створив епічну картину, яка захоплює глядача з перших хвилин. Бої, які відбуваються на фоні величних декорацій, вражають своєю динамікою та реалістичністю. Критики відзначали, що фільм вдало поєднує елементи драми, романтики та екшену. Проте деякі зазначали, що романтична лінія між Ахіллесом та Брісеїс, яку грає Діана Крюгер, могла бути розкрито поверхнево. Бред Пітт у ролі Ахіллеса став одним із найбільш обговорюваних аспектів фільму. Його виконання справді вражає, підкреслюючи не лише фізичну силу, але й внутрішні переживання героя. Ерік Бана також вразив глядачів у ролі Гектора, зображуючи його як благородного та героїчного захисника Трої. Діана Крюгер у ролі Єлени показала глибину своєї героїні, хоча її персонаж дещо загублювався у сюжеті на фоні військових подій. Інші актори, такі як Пітер О'Тул у ролі царя Пріама, також додали глибини емоційним моментам у фільмі. Фільм «Троя» став амбітним проектом, який спробував відтворити епічну легенду на сучасний лад. Незважаючи на деякі критичні відгуки щодо сценарію та характерів, стрічка отримала визнання за візуальні ефекти та акторську гру. «Троя» залишила слід у культурі кінематографа, запрошуючи глядачів зануритися в світ давньогрецької міфології, де любов, зрада та героїзм переплітаються в єдину історію, що пережила віки.